Ти казав, що проти волі мами пішов до війська.
В неї зіграв материнський інстинкт, що якби я її дитина і треба вберегти перш за все. Я можу приклад просто навести. У мене є ну, не моя дівчина, посестра, вона мені як сестра. І я дуже сильно, вона бойовий медик, і я дуже сильно за нею переживаю, що з нею, як з нею. І я намагаюся її всіляко підтримувати. Ну і так само відчуваю за мене маму.
Як ти сказав мамі, що ти важко поранений?
Я коли втік з дому, ми перестали з нею спілкуватися. У нас дуже різні погляди на життя. І до цього моменту, до 27 жовтня, ми з нею не спілкувалися, потім вона подала, може, материнський інстинкт спрацював серце, це покликання. Вона подала в ТЦК мене в розшук, знайшла, де ми з нею переговорили на різні теми і забули старі образи і помирились. І потім вона вже спитає, де я і що я, якби сенсу брехати нема. Я сказав, що так, так то сталося. Вона розплакалась, дуже важко було прийняти.
А ви бачилися з мамою після того?
Да. Вона на початку січня приїжджала.
Це перший раз було чи?
Да.
Ти допомагав мамі в цій ситуації? Чи ти допомагав мамі в цій ситуації?
Кого?
Хто кого більше підтримував, коли вона приїхала?
Ну, вона більш фізично хоче мене підтримувати в плані, щоб у мене швидше протези були, в плані цього. В неї духовно не виходить мене підтримати, бо я більш живу духовним світом, вірші, поезія, культура більше. Мене не хвилює моє тіло. Я їй неодноразово казав, що це всього лише тіло. Це протези так чи інакше будуть. А творити і жити треба для інших. А коли вона приїжджала сюди, вона більше доглядала за мною в такому.
Це знаєш, я завжди боялась, що якщо щось таке станеться, мені мама скаже, а я тобі казала.
Ні, вона таке не казала. Такого не було.